Добрий день, шановні учасники проєкту «Мрій і дій». Мене звати Марія Артеменко і я координатор цього проєкту. З багатьма ми вже спілкувалися по телефону, і мені дуже приємно, що тепер можемо з вами ось таким чином познайомитися. Окрім того, що я координую проєкт, я працюю журналісткою і викладаю тренінги для підлітків і дорослих. Тому впродовж курсу з радістю поділюся з вами своїми знаннями. І, власне, зараз я хотіла би розказати про освітню складову проєкту «Мрій і дій». Адже саме це вирізняє наш проєкт з-поміж багатьох інших екологічних проєктів. Впродовж проєкту «Мрій і дій» ми підготували для вас відеоуроки і лекції, які допоможуть вам зорієнтуватися, наприклад, з вибором майбутньої професії, або допоможуть навчитися успішно комунікувати. Можливо, вони стануть вам у нагоді для вибору не лише майбутньої професії, а і для досягнення своєї мети. Ми хочемо, щоб ви не лише вміли ставити мету, а й вміли до неї впевнено йти. Хто ж буде спікерами цих відеоуроків? Нам дуже приємно, що до проєкту «Мрій і дій» долучилися фахівці своєї справи, професіонали, публічні люди, ті, хто вже досягнув успіху і знає, як це робити і може поділитися цим з вами. Прикметно, що на наших відеоуроках ми будемо говорити не лише про екологічні питання, а й про соціальні, психологічні, питання адаптації, адже вже зовсім скоро частина з вас стане дорослими, і зовсім скоро вам доведеться робити в житті вибір. І нам би дуже хотілося, щоб цей вибір був зроблений свідомо, щоб цей вибір виявився правильним і, зрештою, допоміг вам досягнути своєї мрії. Готуючи освітню програму проєкту «Мрій і дій», ми дуже розраховуємо на зворотній зв'язок з вами. Ми хочемо, щоб це був діалог, і тому заохочуємо вас активно долучатися до обговорення. Яким чином це можна зробити? Найперше, ви можете надсилати свої враження, коментарі, запитання на нашу електронну скриньку. Її адресу ви побачите зараз внизу екрану.
Так само ми хочемо почути ваші відгуки і враження, які ви можете залишати одразу під цим відео. Іншими словами, отримуючи посилання на кожен новий урок і побачивши його на порталі I-UA TV, ви зможете одразу під відео залишити свої коментарі. Нам дуже хочеться, щоб наше спілкування було двостороннє. Кожен доповідач відкритий до діалогу. Тому ми спробуємо, щоб кожне ваше запитання отримало свою відповідь. Мотиваційна складова також присутня, тому найкращі і найактивніші учасники обговорень наприкінці проекту отримають бонус. Це буде несподіваний і однозначно приємний сюрприз, а який саме ви дізнаєтеся у наступних відеоуроках. У наступних відео ви почуєте інформацію від відомих політиків, від публічних людей, від психологів, від письменників, а також від тих, хто вже досягнув певного успіху у своїй професійній кар'єрі. Наприкінці відеоуроків деякі спікери будуть давати для вас завдання. Звичайно, це завдання також буде мати винагороду, тому поставтеся до цього відповідально, а головне креативно. І от, власне, перше завдання ви вже отримаєте саме у цьому відео. Нам цікаво, про що мріють сучасні українські діти. Адже помилково вважати, що у всіх одна мрія. Мрії у всіх різні. Починаючи цей проєкт, ми хотіли, щоб діти навчилися ставити собі мрії і навчилися до них йти. Тож давайте мріяти як дитина, але діяти як доросле. Ми хочемо, щоб ви розказали, про що мріють учні вашого навчального закладу. Звичайно, ви можете зробити соцопитування, але завдання полягає в тому, щоб зробити свого роду журналістське розслідування, зробити соцопитування і відзняти його на відео. Для цього не потрібно професійне обладнання, достатньо мати лише телефон, смартфон, який працює в режимі відеозйомки. І, повірте, цього буде абсолютно достатньо. Отже, ми пропонуємо підготувати відеоролик на тему «Про що мріють учні моєї школи».
І тепер перша журналістська порада. Якщо ви отримали завдання, яке передбачає багато відповідей на одне запитання, то у своєму відеорепортажі не варто це запитання повторювати багато разів. Достатньо з самого початку один раз для аудиторії чітко сформулювати запитання, а потім просто показувати у відеоряді відповіді на нього. Таким чином ви економите, звичайно, час ефірний, і водночас ваші глядачі не будуть перевтомлюватися від того, що одне й те саме запитання постійно повторюється. Цього правила дотримуються усі професійні журналісти. Тож ви вже його знаєте, можете сміливо починати. І, звичайно, нам було би цікаво, щоб ви захопили побільше учнів. Цікаво, про що мріють першачки, і, звичайно, одинадцятикласники мріють вже зовсім про інші речі. Цікаво порівняти, цікаво дізнатися, цікава ваша думка про те, як цей процес відбувався. І ми дуже хочемо, щоб це робили не вчителі, а саме ви, саме школярі, саме ті, хто вже завтра стануть успішними людьми. Звичайно, нам буде цікаво, якщо ви дізнаєтеся, про що мріють не лише першокласники і старшокласники, а, наприклад, якщо ви дізнаєтеся, про що мріє ваш класний керівник, про що мріють улюблені вчителі або й неулюблені. І, можливо, ви навіть зможете і насмілитися зазирнути в кабінет до самого директора і дізнатися, про що ж мріє директор. Ми хочемо, щоб ви відчули свободу, щоб ви відчули натхнення і відчули присмак роботи з людьми, присмак роботи журналіста. Щодо термінів виконання цього завдання. Ми попросимо надіслати ваші відеороботи до кінця лютого. І вже на початку березня, я думаю, що це буде з початком весни, першого числа, ми оберемо найкреативнішу роботу, яка отримає особливу відзнаку від нас. Ще кілька слів додам щодо самого проєкту. Він триває до кінця навчального року. До проєкту долучилося багато небайдужих і успішних людей. Тому впродовж відеоуроків ви почуєте цікаву і корисну інформацію від фахівців банківської справи, від юристів, від психологів, навіть від депутатів. Так само ви дізнаєтеся про поради від успішних комунікаторів, від публічних людей. Дізнаєтеся секрети успішного виступу, дізнаєтеся секрети іміджелогії.
Завдання ви отримали. Ми вам бажаємо натхнення, бажаємо проявляти свій креатив, надіємося на зворотній зв'язок і вже з нетерпінням чекаємо на перші відеороботи.
Вы уже услышали направление нашей работы в большом освітницьком проекте «Мрій і Дій», то есть этот блок освітницький. Я просто расскажу немножко разных направлений, которые мы бы хотели вам дать, а вы сами определитесь, какие вам интереснее послушать, а какие нет. Выходя во взрослую жизнь, вы берете ответственность за свои действия. Первое, что вы должны сделать, вы должны написать резюме или подать заявление в университет, или подготовить какие-то документы, или у вас должна быть характеристика, то есть вы должны знать, с чем вы выходите в эту взрослую жизнь. Будут направления, которые вам расскажут, как правильно писать резюме, как правильно вести себя на встрече при подаче документов в университет, как правильно себя вести на собеседовании, как нужно одеться, как нужно говорить, как нужно подать себя, чтобы заинтересованы были в том, чтобы вас выбрать, именно вас выбрать для работы в этой компании. Будут направления финансовой грамотности. Мы все столкнулись, мы сталкиваемся с банковскими услугами, мы все оплачиваем коммунальные услуги, мы кладем депозиты в банк, мы получаем кредиты, мы имеем карточки пластиковые. В этих пластиковых карточках есть кредитные линии, есть какие-то другие услуги. Вы все это должны знать для того, чтобы вас не обманули, чтобы вы не обманули, чтобы все было правильно, чтобы вам потом не сказали, вы здесь не заплатили, а вот здесь вы просрочили, а вот здесь у вас проценты, а вот здесь вы уже должны всем и вся, как земля колхозу. Поэтому для этого мы вам, детям, дадим полную информацию, которой вы сможете поделиться со своими родителями, со своими бабушками и дедушками, чтобы они точно знали, что, приходя в кассу, они должны получить бумажечку, на которой должны быть написаны определенные цифры, определенные штампы. И тогда уже к вам не будет никаких претензий. Будут направления юридических услуг, когда юристы расскажут, что вы можете, что вы обязаны, а что вы не имеете права делать, и это уже несет за собой какую-то ответственность. Незнание законов не освобождает нас от ответственности, и вы уже взрослые, и вы должны это знать.
Будет очень известный человек, который вам расскажет о ваших конституционных правах и обязанностях. То есть все мы говорим о том, что вот согласно Конституции Украины вот то-то, то-то. А вы должны знать, что согласно Конституции Украины мы имеем права очень большие. Мы их вообще не знаем, но мы имеем и обязанности, тоже достаточно серьезные, практически мы тоже их не знаем. Будет направление очень интересное. Наверное, это больше будет даже для девочек, но, думаю, мальчишки тоже захотят. Вам расскажут, как правильно управлять своими энергиями. Вам расскажут, как правильно загадывать желания. Вас научат составлять карту желаний и правильно с ней работать для того, чтобы именно ваше желание, именно то, как вы его загадали, и чтобы оно сбылось для вашей радости и приятных эмоций. Будет направление психологии и лидерства. Вас научат правильно говорить, вас научат выступать перед людьми, вас научат не бояться выходить во взрослую жизнь, ну, потому что там достаточно серьезно и, ну, наверное, сложно. Ваши родители точно скажут, что в детстве было легче. Завязал бантики, одел форму, <laughs> взял портфель, мамины бутерброды, и все оказалось совсем просто. Поэтому этот проект мы делаем для вас, для детей, но мы с удовольствием примем взрослых в вашу большую дружную семью. И мы будем рады, если вы сможете их научить тому, чему научим мы вас.